Червоні лінії для України та імовірну реакцію Європи. Про це сьогодні говоримо із дипломатом, експертом з питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій Олександром Харою. Він приєднується до нас онлайн. Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня, вітаю вас.
Напередодні став відомий склад делегації обох країн. Що ви як дипломат бачите за таким переговорним представництвом?
Передусім, дозвольте привітати польських друзів з важливою подією: 105 років перемоги над більшовицькою заразою, над Москвою. І, звичайно, ми пам'ятаємо, що і була там доля українських військ і підтримка України, і це показує, що якщо ми єднаємося, то ворог не може нас здолати. А з приводу того, що відбуватиметься на Алясці, ну, ми бачили і списки делегації, це перше. По-друге, як на мене, дуже хворобливу появу міністра закордонних справ Російської Федерації в футболці з надписом СРСР. І хочу нагадати, що СРСР був союзником нацистської Німеччини, і фактично розпочали Другу світову війну, бойню таку. І дуже важливо, що Радянський Союз вбив більше своїх громадян, аніж власне нацисти. І мені здається, це дуже важливо нагадати, що в Україні і обидві ідеології заборонені, і символіка заборонена. І не дарма фактично Лавров одягнув це. Він хоче показати оцю історичну тяглість великої Росії, Радянського Союзу, і що вони можуть вирішити долю людства, долю України, Європи, як свого часу відбулося в Ялті в 1945 році, було встановлені сфери впливу. Тобто, в принципі, це програма «Максимум». Якщо ми дивимося на склад делегації, то абсолютно очевидно, що Путін намагатиметься уникати безпосередніх рішень по Україні і намагатиметься заохотити Трампа вирішувати інші більш важливі питання для світу, як вони вважають, і для двосторонніх відносин. Я думаю, що будуть казати про стратегічний баланс і безпеку. А ми знаємо, що Російська Федерація фактично знищила рештки міжнародних договорів, які контролюють зброю масового знищення, різноманітні засоби доставки і так далі. Залишився єдиний договір про стратегічне наступальне озброєння, термін якого добігає кінця наступного року. Тобто вони будуть лякати приховано ядерною зброєю і казати, що ми маємо вирішити ці питання, щоб не довести до Третьої світової війни. А ми знаємо, що Трамп не один раз сказав, що він не хоче Третьої світової війни, і, власне, тому він виступав проти допомоги України або того, щоб Російську Федерацію спіткала поразка за допомогою американців і європейців. Там є міністр фінансів. Зрозуміло, що Росії потрібно вийти з-під санкцій. Зрозуміло, що Росія, яка спіткається з великою кількістю структурних економічних проблем, починаючи від нестачі грошей до, власне, нестачі робочої сили, ну, Це абсолютно не дивно, така кількість, скільки вони знищують власного плебса, посилаючи в м'ясні штурми на Україні. Тобто це буде важливо. Будуть казати про енергетику, будуть казати про можливі спільні проекти. Нещодавно була інформація, що буцімто Трамп хоче запропонувати Росії спільно розробляти природні копалини Аляски. Ну, це дуже дивна історія, бо економічна Росія, тобто, звичайно, що Росії є проблеми економічні, але війна проти України – це війна за контроль над Україною і встановлення нового геополітичного статусу в Європі, де Російська Федерація буде впливати не лише на пострадянський простір і не лише на Центральну Східну Європу, а на Європу в цілому. Тому я думаю, що ключові моменти, про які будуть казати, вони не будуть торкатися України, і Путін буде уникати цього, оскільки йому здається, що у нього сильні позиції, що він може заболтати Трампа, що Трамп може бути незадоволений Україною, Зеленським і відтак не допомагати Україні. А ми знаємо, що ця адміністрація не збирається голосувати, тобто подавати в Конгрес законопроект про велику допомогу. Хоча сенатори, конгресмени зараз опрацьовують проект бюджету оборонного на цей рік і планують виділити 500 мільйонів доларів для допомоги Україні. Ну, поки що це на рівні комітетських слухань, що це не було голосовано обома палатами.
Пане Олександре, але чому саме та зустріч відбувається на американській базі, військовій базі? Чи там не було інших будинків, чи теж об'єктів, де можна було це зробити?
Ну, перше, я б сказав би, що велика помилка для Трампа взагалі зустрічатися з Путіним, з міжнародним злочинцем, якого звинувачують в геноциді українців. Другий момент – взагалі зустрічатися за таких абсолютно несприятливих для Сполучених Штатів умов. Бо, в принципі, вся ця історія з зустріччю почалася з нерозумінням спецпредставником Трампа по Близькому Сходу, який також займається Україною, Стівом Віткоффом, нерозумінням того, що йому казав Путін. В Вашингтоні було хибне враження, що Путін готовий йти на якісь поступки. Абсолютно цього це не очевидно, і ми знаємо з вами, що Росія зупиниться лише там, де ми силою зброї може їх зупинити. І я думаю, що зустріч, ну, власне, на Алясці, на військовій базі, це питання передусім безпеки. І, до речі, в соціальній мережі шириться відео і фото того, що пересічні американці, і в тому числі українці, точніше американці українського походження, вони виходять на акції протесту, демонструють український прапор для того, щоб зупинити, ну, можливе повторення Мюнхену 1938 і розділу України. Я думаю, що також, ну, Трамп же
А така загроза існує, пане Олександре? А така загроза, власне, Мюнхена 1939 року існує?
Спроба точно існує, бо те, що каже Трамп і його оточення, вони кажуть про обміни якихось територій. Ви знаєте, я етнічний грек, я народився в Донецьку, це моє рідне місто. І зараз понад 80% місць компактного проживання греків, це між Маріуполем і Донецьком, в окупації Російської Федерації. І, звичайно, я не можу собі уявити, щоб Україна погодилася на те, щоб ці території де юра чи де факто були визнані російськими. А Трамп готовий обмінюватися українськими територіями. Но ситуація не дуже схожа на 38-й рік з іншої точки зору. Перше, є національна єдність України, надзвичайно важлива річ. Друге, є спроможні сили оборони, які боронять і не дають можливості швидко просуватися ворогові. Третє, є друзі-партнери. На жаль, поки що формально України немає союзників, але по факту, починаючи з Польщі, яка з першого дня допомагала нам, так і інші країни, у нас є шалена підтримка наших європейських партнерів. Тому ми точно не в позиції, щоб погодитися, як свого часу Чехи і Словаки, на рішення великих потуг, щоб пожертвувати собою заради того, щоб уникнути великого конфлікту, якого вони не уникли, навпаки, наблизили. Тобто, в принципі, ситуація відрізняється, але паралель в тому, що великі дві держави збираються вирішувати долю не лише України, але також і Європи в цілому. І, звичайно, що такий страх, таке незадоволення, така пересторога у нас є.
Ну і, власне, хочу додати, що повідомляє телеканал NBC. Трамп має намір прийняти Путіна на Алясці з найвищими почестями та особисто привітати російського лідера по прибуттю. Бачимо вже ставлення до нейтральну позицію Трампа, власне, до цих переговорів. Ну і також Трамп пропонує тристоронній саміт із Зеленським, із Путіним після цієї зустрічі на Алясці. На вашу думку, наскільки реалістично, що Росія погодиться на такий формат?
Ну, якщо буде тиск, якщо буде погроза застосування пекельних санкцій, але Трамп тривалий час про це казав і вже десятки разів переносив це. Звичайно, що для Путіна це буде не дуже добре. З простою причиною: російська пропаганда, починаючи з 2014 року, розповідала про антиконституційний заколот в Україні, про те, що буцімто нелегітимна влада прийшла власне в кабінети. Хоча ми вже маємо другого президента, а в Російській Федерації 2,5 президенти були за 30 років. І, звичайно, що Путіну, як кадебісту, який є очільником найбільшої країни за територією світі з більшим ядерним потенціалом, не гоже зустрічатися з колишнім комедіантом, з Зеленським, якого, звичайно, він ненавидить, так далі. Але мені здається, що ключове питання, а що вирішить така можлива зустріч? І мені здається, що вирішити нічого неможливо, оскільки є базові протиріччя. Росія хоче контролювати і знищити українську державність і фактично підкорити українську націю. Ми не хочемо цього, і у нас є спроможності. Я вже повторював, що є у нас партнери, які нам допомагають. І друге, ця війна не лише про територію України, не лише про суверенітет української держави, вона про роль гегемона Росії як гегемона в Європі. І, власне, тому дуже добре, що наші сусіди на Заході, я не кажу про східний фланг, Балтійські країни, Польщу, Румунію, Фінляндію, вони давно все розуміли і готувалися до можливого конфлікту. Я кажу про столиці Старої Європи. Там усвідомили, що може бути продовження цієї війни на території країн-членів НАТО. Наприклад, данська розвідка вважає, що потрібно півроку, рік припинення вогню чи мирної угоди з Російською Федерацією України для того, щоб Росія відновила свої сили і могла вести ну, фактично прикордонний конфлікт. Якщо ми подивимося на мапу, найбільш слабкою ланкою, звичайно, є Балтійські республіки, передусім Естонія. І це може бути криза загальноєвропейська або трансатлантична. Я не уявляю собі, як містер Трамп буде готовий погрожувати застосуванням ядерної зброї або послати хлопців та дівчат, американців боронити Естонію, яку чи навряд він може знайти на мапі. Якщо не буде достатньої сильної реакції, готовності знищити світ за кожен дюйм натівської території, це буде означати кінець НАТО. І, звичайно, в цьому не зацікавлені ні ми, хто поки що не є членом НАТО, але ми хочемо стати членом НАТО. І, звичайно, в цьому не зацікавлений східний фланг і НАТО в цілому. Тому поступки агресорові, вони будуть лише заохочувати Росію. І наостанок от згадаю, що в 2008 році перша агресія, точніше друга агресія Росії проти Грузії, ноль реакції з Заходу. В 2009 році перезавантаження відносин зі Сполученими Штатами. Трохи пізніше Ангела Меркель почала втягувати Росію в європейські справи і підсаджувати на енергетичну гілку, значить, Європу. 2014 рік – ноль реакції справжньої з боку Сполучених Штатів, Барака Обами передусім, але також і європейських партнерів. В 2022 році була, сказав би так, поміркована реакція, але не було усвідомлення, що ця війна не лише про Україну, а про європейську безпеку. І вже в 24-му, 5-му роках, врешті-решт, європейці прокинулися і зрозуміли, що Росія становить екзистенційну загрозу миру, безпеки в Європі, не лише на пострадянському просторі.
Пане Олександре, лишається у нас час на одне останнє запитання. І, власне, я хочу попросити вас зробити прогноз найкращого і найгіршого сценарію результатів цієї зустрічі для України.
Ну, найкращий результат був би арешт міжнародного злочинця і передача його в Гаагу, і не лише його, і
Ми розуміємо, що це нереально. Давайте щось більш реальніше.
але ви знаєте, це була гарантія 100% того, щоб містер Трамп отримав би Нобелівську премію миру, і це гарантія була би того, що Європа буде в мирі, і буде мир і на Близькому Сході, і в Африці, бо Росія там грає свої, ну, такі брудні ігри. Звичайно, що найкращий для нас варіант із реальних – це те, що Трамп своїм відчуттям, бо він не керується інтелектом чи розвідувальними даними, чи дипломатичними позиціями, що він своїм відчуттям зрозуміє, що Путін не збирається припиняти цю війну, що він може погодитися на обмежене припинення вогню виключно для того, щоб уникнути санкцій, але буде готуватися далі. Тоді Трампу прийдеться більш жорстко реагувати. Найгірший варіант – це якась домовленість, яку намагатимуться нав'язати Україні і Європі, і яка буде абсолютно неприйнятна нам. Це погіршення відносин між Україною і Сполученими Штатами. Ми вже це проходили кілька разів за другу каденцію пана Трампа. Це можливе припинення допомоги, і я, звичайно, сподіваюся, що цього не станеться, що Трамп може заборонити продаж зброї Україні за рахунок європейських партнерів. А зараз за цією програмою PURL вже є понад один, здається, 1,5 мільярди євро, які європейці зібрали для того, щоб купувати зброю, допомагати нам боронити себе і посилити наш оборонний потенціал. Тому в мене немає позитивних сподівань щодо цього саміту. Зрозуміло, що Трамп абсолютно не свідомий того, що він робить, наскільки це вплине негативно на Україну і на Європу. І він готовий вірити Путіну, не хоче йти з ним на конфронтацію. Це такі умови цієї зустрічі. На жаль, в мене позитивних прогнозів немає.
Ну, ми Путіну не віримо, але віримо нашому українському ЗСУ. Дякуємо за розмову, за ваші розлогі коментарі. Нагадаю, що Олександр Хара, дипломат, експерт з питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій, був гостем «Українського фокусу».
Дякую за запрошення.